Самі найкращі господинки. Я вас вітаю на своєму каналі і запрошую на суперпромгрупу. Дійсно говорю суперпромгрупа. Ну, я вже так назвав промгрупа з самого початку, і так вже називають всі. Промгрупа, добре. Промгрупа, вмощуйтесь позручніше. Сьогодні дуже багато гарних новинок цікавих, а, корисних товарів для дому. Я приготував оці скатертини вам показати, тому що їх тільки чотири в наявності є на кожному АТБ. А ось, одразу вам хочу показати. Ну, як завжди, дуже дякую вам за коментарі і вдячний вам великий за ваші вподобайки. А скатертини в чотирьох кольорах, в чотирьох забарвленнях. Ось такі кольорові, кольорові, а оця зелена надзвичайно буде дуже гарно компонувати, новорічна, різдвяна, із червоними серветками. Буде дуже красиво. Ось, тому хто, хто зацікавлений в, такому, в таких скатертинах, я вже сказав, здається, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, сто відсотків бавовна, хороша якість. Одразу йдіть в магазин АТБ. І знову привезли нові килимочки для дому, ну, в квартиру. Дуже-дуже багато різних кольорів. Розмір сорок на шістдесят. сто гривень. Так, і давайте розглядаємо далі. Вмостилися зручніше? Вмощуйтесь зручніше, бо дуже багато всього. А ось такий столик, можна його використовувати на ліжку, щоб вам тільки хтось приніс каву, круасани, або ж працювати з ноутбуком. Так, стіл піднос складний. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Вони йдуть в декілька кольорах. Далі в нас тут ваги підлогові, електронні, ультратонкий дизайн, лед дисплей з яскравим підсвічуванням, автоматичне ввімкнення та вимкнення, платформа із загартованого скла, міцна та надійна. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Ну, картриджі для глечика на воду. Тут три картриджі. Аквафор, ціна триста двадцять дев'ять гривень за три штуки. Повірте, це хороша ціна, в інших магазинах набагато дорожче. Так, я знайшов ось таку лед-лампу з датчиком руху. Відкривати не будемо, точнісінько така сама, як на малюнку. А, мені здається, вона або на двосторонньому скотчі, або на магніті. Кришка, магніт, да, магнітна, магнітна. А, так, і лед-лампа з датчиком руху двісті двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ой, до речі, хочу сказати, дивіться, тут є і навіть двосторонній скотч. Тобто, якщо не магнітна, не, не металева поверхня, то можна використовувати двосторонній скотч. Ще одна лампа, лед-лампа розкладна. Давайте відкриємо, подивимось, це щось таке цікаве, якась новинка. Ось така лампа на звичайний цоколь, вона розкладається, можна її розложити ось таким чином. Так, ось так, ось так, ось так, ну ви зрозуміли. І буде світити під кутом ще краще та яскравіше.
Ціна такої лед-лампи сто гривень. Портативна ю ес бі лед-лампа, теж досить така хороша штучка, можна використовувати як під ноутбук або ж під вашу зарядну батарею. Ціна її двадцять гривень. Так, господинки, привезли ось таку пряжу. Зараз я знайду ціну, розкажу про неї, що тут таке. Показую вам просто кольорову гамму. Так, тут сорок чотири поліестер, сорок нейлон, шістнадцять акрил, п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири метри, сімдесят гривень. Ну і одразу покажу вам оцю пряжу. Тут також кольорова така гама. Ціна шістдесят три гривні. Я заокруглю ті копійки до більшого. триста метрів, сто грамів, сто відсотків акрил. Давайте подивимось на ковдру. А, з бамбуком метр сорок на два нуль п'ять. Зимова, стьобана, регулює теплообмін, зберігає свіжість, гіпоалергенна з додаванням бамбуку. Зроблено в Україні. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Ласощі для собачок. Так, ну це усі знаєте, це для автомобіля, це дуже хороша річ, коли все примерзає зранку. Поки прогріваєте автомобіль, можна пошкрябати цим шкребком, а, лід і змісти весь сніг. Телескопічна ручка. Ціна двісті дев'ять гривень, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Комплект постільної білизни. Надзвичайно цікаві цього разу кольори. І хочу сказати, що, дивіться, зроблено в Україні. Підковдра, розмір бачите на екрані, простирадло і дві наволочки. Кольори зараз вам покажу. Написано двоспальний набір. І, а, так, поки я не забув, а, склад ось сто відсотків поліестер. Вони у нас в трьох кольорах. Оця мені найбільше сподобалась така квіткова, хоча і ця гарна також. Килимочки придверні. Хочу сказати, що тут хороший розмір, сорок п'ять на сімдесят п'ять. Вони йдуть ось такі не прогумовані, а такий щільний матеріал. Кольорова гама є різна, ось такі камінці. Welcome. Надзвичайно цікаво ось ця. І, звичайно, лаванда. Куди без лаванди? А, ласкаво просимо. Килимочки сто дев'яносто дев'ять гривень. Халати утеплені. Ну, не будемо відкривати, всі знаєте, як, ви, як мають вигляд халати. Вони з кишеньками, а, з цим поясочком. Кольори, бачите самі, така фісташка, сірий. І дивіться, який гарний, можна сказати, такий пудровий. Якщо придивитися, там ще такі золотаві сердечки. Ціна утепленого халата чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звичайно, сто відсотків поліестер.
Хочу вам показати рукавиці жіночі, надзвичайно такі елегантні, тоненькі. Будуть дуже гарно мати вигляд на руці, облягають руку і мають сенсорні такі спеціальні, бачите, на пальчиках, щоб ви користувались телефоном сенсорним, щоб не знімати зимою перчатку, одразу зроблено ось такий датчик на пальчиках. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також привезли якісь цікаві рукавиці спортивні з ю ес бі підігрівом. Так, ну що я скажу, мені вони сподобались, надзвичайно хороший, бачу, якісний матеріал. Також а, палець, бачите, зроблений для сенсорного телефона. А, є вихід на ю ес бі, тобто ви можете підключити під, а, скажіть мені, під батарею свою і будуть гріти в руц-, в руках. А я скажу, що вони добрі для тих, хто має а, ровер, ну зимою сильно не покатаєшся, велосипед, ровер, велосипед. <laughs> Мотоцикл, або знаєте що, хто торгує, працює на вулиці, теж досить буде зручно такі мати. Зараз скажу ціну. Також ю ес бі зарядка входить а, до комплекту. Знайшов ціну рукавиці спортивні триста дев'яносто дев'ять. О, угу. Так, тут шкарпетки, а, чиї вони? Жіночі. Жіночі шкарпетки, дивно чорні. Написано Woman. А, оливкові. Чоловічі, жіночі. А що, можна і чоловікам, і жінкам? Тут написано Woman. Ну, добре. Ціна м- тридцять три гривні. Також є шкарпетки дитячі з такими візерунками вже новорічними. Новорічні звірята від Дюна. Знаєте цю марку Дюна. А, вони по сорок сім гривень. Також силіконова стопа, тобто антиковзуюча. Ой, нам не треба ж, нам треба, щоб світло було. сорок сім гривень антиковзуюча підошва. Так, хочу вам показати ось такі, можна сказати, як угі, жіночі в двох кольорах у нашому магазині. Штучне хутро. Ну, мабуть, треба користуватися щіточкою і водовідштовхуючим спреєм. Ззаді бантик. Тут, тут загубився бантик. Ззаді бантики і дуже багато різних кольорових, точніше, не кольорових, а таких золотих стразів. триста дев'яносто дев'ять гривень. Черевики чоловічі. Бачу, хороша така тракторна підошва, прошита дратвою. Також штучне таке от хутро, зимові. Можна зимою носити. Так, і зараз скажу вам ціну. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тапулети закриті, жіночі. Зараз покажу кольори. Я вам скажу, вони досить оригінально зроблені. Висока підошва, прошиті дратвою, штучне хутро. Тут досить така, бачите, резинка, також зручно, коли якщо там нога трішки більша, менша, то можна за, оці, за рахунок цієї резиночки регулювати підйом, регулювати розмір. Досить оригінально придумане. І а, кольори ось такі от в трьох кольорах, оці тапочки.
Ціна капці чобітки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Капці домашні, закриті, з написом, войлочні, розмір та кольори в асортименті. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Досить приємні на дотик, м'ягенькі, кольори, три види кольори, три види кольора з бантиками і антиковзаюча також підошва. Навіть написано, бачите, шкарпетки, підслідники жіночі утеплені, сто гривень. Набір чоловічий, тут іде шапка та а, баф. Бачу сірий колір і, здається, що, якщо я не помиляюсь, чорний колір. Давайте чорний відкриємо, я вам покажу швиденько. Ну, така сама, ой, не сама простенька, дивіться, вона подвійна, подвійна. І ось такий баф, також подвійний. Сірий та чорний колір. І склад, мабуть, да, дев'яносто п'ять поліестер. Ціна двісті дев'ятнадцять. Привезли ось такі грілки на ю ес бі. От чому раніше такого не було, га? двадцять років назад. Грілка електрична ю ес бі підігрівом. Можна гріти те місце, де вам холодно. Ось така невеличка, правда, але цікаво. Ціна цієї грілки, портативна лампа, де ж та грілка? Ось вона, вісімдесят гривень. Комплект зимової чоловічої натільної білизни. Я хочу, щоб був сто відсотків бавовна. Ні. дев'яносто поліестер, на жаль, і розміри ем ел ікс ель. А, футболка, да, і а, штанята. триста сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Так, ну а ми з вами розглядаємо далі цікаву промгрупу. Хто ще з нових глядачів не підписався, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові акції з того чи іншого магазину, щоб ви в курсі були перші. Це у нас аромадифузор, аромат цитрус, Хілтон, лаванда, ось такий ведмедик. Зараз відкриємо, подивимось, їх є всього три види. Як я вже сказав, три види, три аромати, три палички в наборі. Ось, і ось така пляшечка аромадифузор. Ви відкриваєте, вставляєте пляшечки і ось таким чином ставите ведмедика сюди. В попу так сильно треба просто запхати. Не можу, мені незручно однією рукою. Ось, а, добре, щоб, ну, ви зрозуміли, да? Вставляєте оці палички і буде вам аромадифузор пахнути. Просто треба обрати аромат, той, який вам буде більше подобатись. двісті дев'ятнадцять гривень. Лампа кільцева для блогінгу і селфі зі штативом для смартфона. Тепле, холодне та жовте світло. Прищіпка і сама лампа згинається в той кут, напрямок, який вам потрібен. Ціна такої кільцевої лампи двісті дев'яносто дев'ять. Легінси жіночі, сірі та чорні. Колготи жіночі, чорні та сірі. Ці кошики ви всі знаєте, розкладні для білизни, для шкарпеточок. Ось так він розкладається в такому розкладному вигляді. І в ці ячейки можна поскладати всі свої шкарпетончики. Ціна сто гривень. Цього разу привезли фарбу Фітолінія, кольори в асортименті. Ціна фарби тридцять сім гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Це для автомобіля, шторка від снігу та льоду. Досить хороша річ, дійсно дуже хороша. сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір контейнерів на дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. В наборі три штуки пластикові з кришками. А є ще прямокутні. Також кольори в асортименті, ось такі трішки вищі, на літр триста шістдесят, усі йдуть по три штуки, літр сто тридцять і трішки більші, чи так мені здалось, трішки більше, на літр двадцять, також три штуки. Усі йдуть з кришками. Ціна будь-якого набору вісімдесят гривень. Так, знову контейнери для сипучих, зараз подивимось. Так, ось такі контейнери пластикові, досить гарно зроблені. Кришка також пластика. Пластик закривається з чотирьох сторін. З усіх чотирьох сторін. <laughs> Навіть сама відкривається одним, одним поглядом моїм. <laughs> Так, ну вони прозорі. Просто треба забрати оцю картонку на літр чотириста. Ціна дев'яносто гривень. П'яткова шпора. Крем для суглобів. Ці креми, ви знаєте, гелі, вони постійно в магазині А Т Б, їх привозять, як тільки вони а, закінчуються при нев-, невралгії. Усі йдуть по сто грамів, тридцять гривень. Рюкзаки а, для хлопців, для чоловіків на плече можна повісити, на груди. Багато відділень різних. Є а, вихід для навушників. Ремінець регулюється. сто сорок дев'ять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Тут дивіться такі цікаві ямі, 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 ямі баблс. Це парфуми для маленьких, туалетна вода, для маленьких принцесок. Ось такі парфумовані водички. Так, я так зрозумів, що кожен колір відповідає іншому аромату.
Ціна п'ятдесят гривень. Запальнички побутові з ю ес бі зарядкою, досить добре, не треба використовувати а, з батарейки. Ціна такої запальнички сто сімдесят дев'ять гривень. І також в неї оцей сам, м, основа оця, вона згинається під кутом. Набір контейнерів в наборі три штуки на літр шістсот, на три літри та на п'ять літрів. Пластикові, а, закриваються з двох сторін, мають ручки. У нас два вида, прозорі з прозорою кришечкою і з такою темно-темно-синьою. Ціна набору сто сімдесят дев'ять. Як правильно, кухонне начиння. Тут і шумівка, і ополоник, і прихватка, ой, ця лопатка, і щипчики. Можна придбати окремо саме те, що вам потрібно, пластик. сорок п'ять гривень. Хочу вам показати ось такий салатник. Надзвичайно крута річ, прозорий салатник. А, до речі, ще можна і запікати. Вику-, температуру витримує до трьохсот градусів. Можна використовувати мікрохвильові, в посудомийній і в духовій шафі. двадцять шість сантиметрів. А, класна річ, дуже хороша. Ціна такого салатника двісті сорок дев'ять гривень на чотири і сто. Тут у нас рушнички, як то ка-, говорять, а, вафельні. Привезли каструлі емальовані, такі величенькі. Гранат, бонжур. І це, мабуть, Англія чи що там у нас, не знаю. Так, ціна таких каструльок на сім літрів чотириста сорок дев'ять. Привезли форми силіконові, ось такі для вафель, для кексів чи що воно там. І ось такі для пундиків, також все силіконові формочки. Зараз скажу ціну. сімдесят гривень. Так, скатертини я вам показав. Новинка, привезли ось такі салатники. Я би навіть сказав би, що, а, миски для перших страв. Оця дуже така красива, як новинка, можна сказати. Два вида в двох кольорах. І точнісінько такі самі а, тарілки десертні, як оці салатники. Зараз скажу ціну на тарілки і скажу ціну на такі салатники. Тарілка сорок дві гривні і салатник шістдесят. Термокухоль на п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Давайте відкриємо, подивимось. Вони в двох кольорах. Ну, це така сумна чорна, але на дотик досить приємна і дуже стійке дно, бачите? Денце досить стійке, прогумоване. А оце йде як градієнт колір. Відкриваємо, дивимось. Так. А, пластик.
А сама заглушка силіконова, це добре. Так, я сказав на п'ятсот вісімдесят мілілітрів і ціна таких термокухлів двісті п'ятдесят дев'ять. Набір з трьох сит, великі, середні та трішки маленькі, менше, вісімдесят гривень. Багатофункціональна овочерізка. Господинки, хто вже таку купував, я знаю, що вони були в інших магазинах і ще давніші. Давніше залишайте свої коментарі, чи добре вона працює. Тут написано, що з трьома лезами гострими можна нашинкувати, можна вибирати товщину, насадки і легко миється. Я її розложив, ось такий має вона вигляд. Тут без сто грам не розібратись, чесно. Також є насадки окремо, контейнер. Я хочу сказати, що прогумовані ніжки, це досить добре, вона стійка, не буде юзатись по столику, досить зручно. Зараз скажу ціну. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас сушарка для столових предметів в білому кольорі та в сірому. Дно знімається, можна промивати. дев'яносто гривень. Ну і, звичайно, дуже-дуже багато різних книжок, розмальовок для малечі. Дуже цікаві, гарні кольорові блокноти. Ну і справа йде до Миколая. Багато іграшок, економних вам покупок. Я хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Рюкзаки дитячі, дивіться, які прикольні <laughs> для малечі. Нехай все у вас буде гаразд і до зустрічі.